Бо не втік, бо чекав, чи бо не втік, бо не дали. Це ж прямо протилежні версії. Ні, тут все зрозуміло і ясно. Бо не втік, бо чекав. І я можу це підтверджувати, пояснити. Його, він же ж був 19 лютого. Вже лічені були дні до вторгнення. Він перебував у Мюнхені. З ним зустрілася Камала Харріс. До нього на зв'язок, наскільки я пригадую, виходив і Джо Байден. Його попереджали, в тебе зараз буде вторгнення війна. Він там заявляв, що росіяни також люди, вони не захочуть війни, тому війни не буде в нас. Ну, воно ж. знаєте... Воно то дурне, але в першу чергу воно брехливе, підле і вороже і зрадницьке. Те, що він говорив, не має значення. Він це прекрасно знав. Він знав коли, він знав кудою. І тому він забрав звідти війська. Він готував вторгнення в Україну. Ну, як можна пояснити, наказ забрати бригаду Нацгвардії, яка мала прикрити Гостомель. Куди він дізнався, йому сповістили, що люди буде висадка десанту, і він поспіхом забрав звідти Нацгвардію. Не з тих всіх забрати. Наказ його забрати 72-гу. Бригаду знамениту, нашу героїчну, з під Києва, коли він дізнався, кудою буде наступ на Київ. Він знав, що буде наступ туди, тому він забрав саме з того місця свідчення Дудіна, якого він за це гноїть в тюрмі, коли тодішнього голови СБУ по Харківській області, який чітко розповів в деталях, як Зеленський за вже лічені дні до вторгнення дав негайний наказ прибрати бригаду від Харкова. Він готував здачу України, але на той момент. Виявилося багато чуток, кого ж Росія поставить тут гауляйтером управляти Україною. На той момент ще раз кажу, ніхто не збирався окуповувати Україну офіційно. Україна мала зберегтися як формально суверенна держава своїм прапором і своїм гербом. Вони в бучі убивали людей, але не зривали українські прапори, і не розбивали вивіски з тризубами. Їм же сказали, ми тут прийшли убрати націоналістів, нацистів, а далі ми підтримуємо це государство. Я тут влас, і, все. і він дуже боявся. Що замість нього поставить когось іншого. Планували, наскільки я розумію, Мураєва. І тому Мураєв сидів в Києві і чекав, коли нарешті окупують, коли став зрозумів, що не окупують, Мураєву Зеленський дав можливість вільно, без перешкод, так само, як і Портнову, який чекав, щоб проводити арешти і розстріли. Так само, як Деркачу, який чекав, щоб очолити енергетичну галузь її повністю контролювати в інтересах Росії, так само, як Михайлу Погребинському і ще. Кільком десяткам державних зрадників Зеленський дав можливість дуже вільно, спокійно виїхати з України. Саме так це відбувалося. Але тоді вони чекали на те, що буде їхня влада, мали тихо пересидіти. І от коли Зеленський зрозумів, що може не він стати гуляйтером України, а Мураєв. От тоді він рвонув з Мюнхена, і шерс, каже, йому пропонували від Байдена залишитися, ти вже не втримаєш Крим, ти ж не підготував оборону. Ти ж тут на нас гавкаєш як остання сучка, але ти ж не підготував оборони. Тому ти ліпше зробити, як, як польський уряд втік до Лондона в 39-му році, втік з-під німецької окупації радянської до Лондона, і там був уряд в екзилі, який щось відстоював, захищав. Ти ж здав Україну. Він, він дуже швидко вертався. Для нього було дуже важливо бути на місці. Тому він там ховався в тих е, підземеллях на банку, щоб випадково по ньому випадково не прилетіло, щоб на той момент, коли прийдуть освободителі, щоб першими зайшли ті, хто повідомлені, що вони мають Зеленського гарно, красиво прилітати як того ж самого керівника держави, якому вони прийшли на допомогу. Тому, звичайно, що чекав. А не дали хто б йому мав не дати, хто його міг знасильно. Привезти з Мюнхена до Києва літаком. От хто. Ну ніхто. Його якраз стримували в Мюнхені і казали: залишися, їдь до Лондона. Борис Джонсон тобі створить умови для створення уряду в екзилі для окупованої України. От він повертався, а тут раптом все пішло не так. перші дні він був страшно переляканий. Він боявся, що, оскільки росіяни не справилися захопленням країни, він боявся, що Порошенко захопить владу. Там така паніка була, тому він і погоджувався на все, що йому казали. Але реально він. Не не просто не втік, бо чекав, а він ще й повернувся, бо чекав.